Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео про те, як пневматичну систему БМП-1, БМП-2 вимикати головний фрикціон, коли ви заглохли десь на передачі. Так, дуже у нас багато досвідчених вояків, спеціалістів в лапках, так, яким каже, що ти заглохнув десь на передачі, як ти будеш її вимикати? І вони там починають тобі розповідати про відкривання ребристого, прокручування ломами маховика, лупашення кувалдою по важелю механічному передачі, якщо це перша або задня, так? Ось, і під час цього всього їм треба чавити стартер електричний, силувати всю електросистему. Ну, коротше, отакий вандальний вандалізм, з яким нормальні, адекватні люди втомилися це все бачити і слухати. Так, і, зокрема, бойовий побратим Пік з одного з бойових підрозділів Полісся, вітання Піку, наставляє, вчить молодих мехводів. Дуже мені рекомендував зняти це відео, бо річ важлива в функціонуванні і експлуатації машини. Значить, ситуація насправді проста. Коли у вас в пристойному стані пневматична система, так, і є хоча б там кілька десят кілограмів, там до 50 навіть вистачає для одноразового цієї операції, тиск в балоні. Причому не обов'язково у вас має качатися балон компресорним вузлом штатним, так, його може навіть не бути, а система закрита, і ви просто десь з іншої машини або стаціонарним компресором накачуєте балони і тримаєте систему в робочому стані. Так от, коли ви заглохли на передачі, так, от ви заглохнули, і все. Що маєте ви зробити? Ви маєте просто натиснути педаль головного фрикціона до упору і оцей краник легенько відкрити, буквально на якусь там секундочку. Клац, клац. Все. Потім я покажу на клапанній коробці, як це працює, так, бо звідси добре не видно. Але ви почуєте такий пах і все. І у вас важіль почне вільно ходити. Так, в нейтраль повернеться.
Єдине, от я зараз подумав, чесно кажучи, давно це робив востаннє, не пам'ятаю, не можу зараз з упевненістю сказати, чи сам важіль у вас вилетить, чи ви йому підмогаєте рукою. Так. Але ось кран, ось важіль, заглохла машина. Ну, пробуєте, скажімо так, легенько допомагати рукою, це вам не завадить. Так? Ніяких відкривань, силувань, ломів, стартерів, ніякого вандалізму. Так, вам для того не треба навіть пускати машину. Начавили педаль, кранчик відкрили, закрили. Ну, можливо, тут допомогли рукою. А може й ні. Все. Пробуйте. Щойно є можливість десь в небойовій обстановці, глохніть на передачі, вибивайте, тренуйтесь і тримайте систему пневматичну в якомога кращому стані. Наголошую, навіть якщо у вас не працює компресор тимчасово, бо в Україні вони ремонтуються, зокрема моєю цивільною командою, будь ласка, звертайтесь кому потрібно, то тримайте систему пневматичну повітряного пуску і вибивання фрикціону, так, бо це першочергові функції і дійсно важливі під час виконання бойових операцій, в належному стані. Що це означає? Це означає, що не дозволяйте нікому вам псувати, викидати трубки, десь там щось так мудрувати, викручувати. Чому? Тому що зараз от я конкретно стикаюся з тим, що роки машина їздила з проблемним компресорним вузлом, їх не ремонтували, оскільки не ремонтували, потроху зникали в безвість трубки. Тому ми зараз, буває, на машинах робимо компресорний вузол або компресор і не можемо його застосувати належним чином, тому що вже бракує трубок. От, тому беремося за виготовлення трубок. Пильнуйте машини, перемагайте. Слава нації! Дуже вдячний вашим вподобайкам, поширенням і коментарям від 7 слів в ідеалі для підтримки каналу, такого корисного всім нам. Будуть питання, звертайтесь в будь-який час. В описі під відео контакти, не соромтесь, телефонуйте. Я тут для того, щоб вам воювалося якомога краще. Слава нації!